Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляд черговий будинок в селі Корніївка. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Продаєте будинок?
Продаю.
Покажете нам його всередині?
Покажу, да.
Встановлений двоконтурний газовий котел на опалення теплої води і на обігрів е, будинку.
Да. Да. Це я.
Ну, до речі, дивіться, стіни рівні, стіни повністю рівні. Е, Стеля теж вирі- вирівняна, повністю рівна.
Ну, ці. А, я, а я... Изобилие, можна ї- сидіти год їсти ще, можеш подивитися. Піти, подивитися. Сливою, це слива, це слива. Красиво. А то горіх он здоровенний такий. А то
Є одне озеро по в, самій, в самому селі Корніївка, яке безкоштовно, де можна половити рибу. Також там є ліс, де можна позбирати гриби. А є е, ще одне озеро, ось ми на ньому, яке знаходиться по дорозі з селища Баришівка в село Корніївка. Ми в селі Корніївка. Нещодавно продали чудовий будинок. І за нашою, реком- за нашою, не за нашою, за рекомендацією минулого власника, нам дають ще один будинок в роботу. Ось ви бачите, що дорога викладена бетонними плитами. Вздовж дороги насаджені різні насадження зелені, вишня, тут я не знаю, що це. Ось ми вже приїхали до нашої вулиці. Наш стабілізатор трохи виділується. Ще зовсім не та погода, не можна передати. Зелені немає. Ну ось будинок, ви бачите, який будинок побудували. Справа. До речі, у нас теж на продажі повинен бути цей будинок, якщо я не помиляюся. І наш будинок ось до. Ми приїхали. Зараз ми зробимо на на нього відеоогляд. Чекайте на Ютубі. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляд черговий будинок в селі Корніївка. Будинок трикімнатний. Е, Будували будинки для переселенців з Чорнобильської зони, але тут добудована ще веранда. Зараз ми вам детально його покажемо і оглянемо його всередині. Нас вже чекає власниця Марія Петрівна. Ось, добрий день.
доброго здоров'я.
Продаєте будинок?
Продаю.
Покажете нам його всередині?
Покажу, да.
Да. Ну, заходьте, показуйте.
Я вам це показую.
Це у нас така веранда, да?
Це в нас, це в нас веранда пристроєна. Така веранда здорова, тридцять метрів. Вікна всі поміняні. Все зроблено, я знаю, жити можна по...
Ось, і опалення є, батарея є.
І опалення, опалення.
Дві батареї є.
Да, батареї, все є. Все. А це у нас коридор. Коридорчик, це кладовочка у нас. Кладовочка. Це кухня у нас. Кухня.
Ось кухня. А котел де у вас стоїть на опалення?
Да. Котел? Ось що?
Да.
Ось сюди вход, заходить, тут у коридорі ось сюди.
А, котел, це ми його прозівали? В коридорі.
Ось у коридор.
А, дивіться, встановлений двоконтурний газовий котел на опалення теплої води і на обігрів е, будинку.
Да. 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 Опалення і воду гарячу гріє все. Це кухня. Це далі йде коридорчик. Знову.
Коридорчик такий. Тут іще теж коридор в цю сторону, в якому, в якому можна теж жити.
А, да. А вона опалюється це?
І опалює, опалюється, да.
А, то теж опалюється.
Все поробили, що тут опалення є, і вікно замінили, все.
Ось є металопластикове вікно стоїть, і велика, великий радіатор стоїть.
Да, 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 да,
І на підлозі ж настелено лам, е, лін, е, ламінат, да?
да. Ламінат, точка викинули, ми послали собі.
Ламінат. Да. А до речі, а що ви з, з мебелі залишаєте?
А я знаю, що схоче, не хоче, хтось так викинем.
А, тобто залишаєте майже все, да?
Якщо схоче, то хай забирає все. <laughs> Да. А якщо не хоче, то хай викидають, або ми викинемо. Хлопці приїдуть. У мене Антон теж є.
Тоже є?
Антон і Роман, да.
І Антон і Роман.
<laughs> Да, я...
Це, звісно.
Рома, я... О, що, теж вийшло так, да?
<laughs> Да. А у вас.
<laughs> Ось ця комната. Це ця кімната більша здорова така.
Так, ну тут у нас двадцять квадратів, двадцять, мабуть, чотири десь квадратних метра.
Ой, я вже не пам'ятаю.
Ми тоді, технічний план у нас, да.
У мене там є в паспорті, да.
Ми технічний план додамо до цього. На нашому сайті буде, тобто люди захочуть, можуть переглянути планування на нашому сайті за адресою рідний край крапка ком крапка юа.
Да. Да. Да, да, да. Ага.
Так, це в нас вже, якщо вважати веранди як кімнати, це вже у нас третя кімната виходить, правильно?
Ну, виходить, да, якщо так, це з верандою.
Да. Да.
І ось от тепер ця кімната, спальня, да, ось ось, бачите.
А, у вас там ще одна кімната є.
О, ось бачите, вузлами теж, це ж ми будемо його забирати, <laughs> що я підв'язувала. А хлопці мої не приїхали. Ну, хлопці гуляють, зайняті. Це в ці.
Тобто чотири кімнати.
Ну, якби можна жити, якби чотири, виходить, але воно е, рахується по цьому, по документах двохкомнатний домик.
Ну да, чотири кімнати. Двохкімнатна.
Ну, ми ж, да, ми двохкімнатний. Там пристроїли, то там тридцять метрів можна, якби кімната.
Угу.
От, і там зробили опалення, то теж, <laughs> виходить, що кімната.
Да. А будинки будували в якому році? дев'яносто шостому, мабуть, да?
А, да, переселились ми в п'ятому чи в шостому, десь так.
дев'яносто п'ятому. А, тобто будували ви тут перші жильці.
А потім, да, бо ми своє поставили, ми ж оставили все своє, як Чорнобиль зірвався, то ми свого будинка нового там такого залишили, що.
До вас ніхто не жив. Ну, да.
І вдома теж було опалення, і колонка, і, ето, і все було там у нас. І опалення, котел це я.
Ну, до речі, дивіться, стіни рівні, стіни повністю рівні.
Ну, ці.
Стеля теж вирівняна, повністю рівна.
А я, а я його взяла, да, це ж стяжку зробила <laughs> сама баба.
Ну, стяжку зробили.
А там трошки буду підстраювати дещо. А ну ще здоров'я було трохи, зараз вже.
Ну, да. Так, і у вас ще є санвузол, правильно? Окремий. Е,
Є, да, отут ванна, і туалет окремо, ванна. Тож ми живемо, до все лежить, а так. Хтось прийде, то повикидаю.
да. Ну, і тут туалет ще є.
Туалет, да.
Ось, ну, з будинком все зрозуміло. Е, водопостачання у вас централізоване?
Да, да, у нас ні, нема скважини.
Скважини немає, так? Да?
У нас тільки, да, так, поступає.
Централізоване. Ага. Ви нам дворище покажете там? Погріб, сарай, таке, ділянка скільки сотих.
М, а там все закидано.
Що, що у вас там росте на, на, на ділянці?
На ділянці тільки часник, трохи часнику посадила і цибульки осінню. А зараз то ще ж нічого не садили. Зараз взуюся, покажу. Там завали такі, що не.
Та подиви, покажете те, що є.
<laughs> Ой, ну просто так покажемо, що зараз до сараю до цього.
Ви розкажіть за дерева. Що, що у вас за, за дерева насаджені?
Ой, ці дерев тут стільки, що треба їх спалювати, тут <laughs> хватить топити на два роки, <laughs> як зроблять плиту. Хтось прийде жити сюди, то тут буде на два роки. Оту грушу треба зрізати терміново, тому що вона дуже погана.
Ага.
Ну, родить і зразу падають і гниють. От. І вже старі дерева, звісно.
Ні, ну у вас якісь родять, хороші є ж дерева.
Отам хороші яблучка, да. А ми посадили з дочкою там на городі, я покажу зараз.
А це що? Це вишня чи ні? Ні, це не вишня.
Це груша,
Це груша. Це груша і то груша.
то яблуня, там щеплено, там є білий налив, кусок так іде.
То яблуня. М.
Ну, його треба все обрізати, обхажувати, бо нема кому у нас.
Ну, зрозуміло.
Діти не хочуть <laughs> сюди їхати.
Покажіть якийсь там у вас сарай, погріб, що, що у вас тут є?
А тут сарай, у нас тут сарай такий. Оце. На що ти її закрив? Не треба її закривати. Ти її обідив, то вона до тебе не буде говорити. От, я зараз. Там світ є. А світ що? А, то він наоборот включає. Бачите, що там робиться в тому сараї?
Перекриття залізобетонне, капітальне тут.
Да, тут капітальний сарай, да. Все тут, як не має бути. Ну, тільки то ж там вже все поскидали тут. І обоє ті, що колись клеїлись, велосипеди хлопців.
Ну, зрозуміло вам там. Можете закривайте.
Да. Пальмочка, гуляй. Не треба її закривати, хай вона не, не йде туди. А це тут ми все курятничок робили. Курки тут сиділи колись.
А це такий міні-курятник, да?
Ну, така, як пристроєчка, це для курей треба все позбирали, треба кидати сюди. Ой, ударився, да? Ой, це у мене Рома теж приїжджав. Ні, це Льова, по-моєму, стукнувся.
Так у вас два сина, Роман і Антон?
Да, і мене, і Льова, і це я.
І Льова.
Лев. Родився у місяць Лева, так і Левом назвали. Дочка. Да, у нас внуки і правнуки є, хто хоче. Тікай, тікай, пальмочка, йди гуляй. А це ми таке пристроїли халабуду таку, так? Отут. Тут теж здавали. Зараз щось засвічу, підождіть.
А тут немає лампочки, да, Володя? Нема тут лампи.
Нічого, його і так видно буде.
Лампочки нема.
Його і так гарно видно.
Оце тут така пристройка, то тут, і, як на городі щось робимо, то тут все скидане. Коротше.
О, погреб який у вас великий, капітальний.
А погріб ось сюди. Погріб оце.
А ну, ви не спускайтесь, хай Ярослав спуститься.
Хай, йде- хай.
Подивиться, да. Погреб тут великий.
Ярослав у мене зять.
Зять?
А що тут загориться?
Там у тому погребі, чорт ногу злом, там ізобіліє, можна ї- сидіти год їсти ще, можеш подивитися, піди подивитися.
Та я вірю, я ж, я ж, я ж, давайте ще гляну.
Ну, іди глянь. <laughs> Іди глянь. Хай йде подивиться, подожди.
Ярослав, пробуйся. Подивимося в погребі, що тут.
<laughs> Подивися. <laughs> Його, звісно, ремонт уже, бачиш, попадало. Ми зробили тут.
Ого, тут класний погреб.
Поняв? <laughs> Там треба ремонт робити, звісно, це нема кому. Там рік можна жити.
Да.
<laughs>
Погреб класний, я тут на пам'ять сфотографував.
Ну, <laughs> а це, <laughs> да.
Консервації багато.
А це, бачиш, почало сипатися. Під привалом, мабуть, це його треба все по-новому робити.
Та це нічого. А як собаку звати?
Пальма.
Пальма, пальма, спокійно.
Пальма?
Пальмочка, ні, вона не буде. Це наші хлопці прийшли теж, бачиш?
І кіт, кіт теж ваший?
У нас такі хлопці. О, Марточка, Марта. Марта у нас, бачите, яка. І пальмочка.
Це, це ти що на город Подожди, открою.
А це огород, да. А чи- А ти, що це тут за барикади настроїв? Це вона втікала, так він барикади дід. А боже мій.
До речі, моя любима співачка Марта дитинства.
Так. А це ще щось там.
Я тут відео розміщу, там де вона співає.
А що там ще?
Лопата.
Так підніми її, бо воно ж не відкривається.
Открываю.
Сливи, це слива, це слива. Красиво. А то горіх он здоровенний такий, а то груша ще. І це горіх ось. Це горіх, а то яблуня.
Я вам тут нажму, щоб е, вітер не дув. О, тепер вітер не буде, буде гарна якість звуку.
Ага. Ага. А це, а це ми посадили, а це д- дві вишеньки тут росте. Чи три.
Ярослав, ти знімаєш дерева, чи що ти знімаєш?
А оце, а оце абрикоска, то вишенька, а це яблуня, і то, яб, то яблуня, і це яблунька молоденька посадили. А то персик, то персик он росте.
А смородина то ваша чи ні? То смородина ж, да?
Оце город наш, оце ось. О. Он там аж по те, аж далі.
А, у вас тут це, ага. І він куди йде, аж, аж поки?
Ото аж туди. Аж туди, он туди до.
До деревини туди, да?
Он туди видно, де росте, зарослі починаються, то наш город аж туди.
Де зараз? Е, площа ділянки яка у вас тут?
Повністю тридцять.
тридцять сотих, да?
Ага, і ось оце межа.
Це межа.
Тут межа. І оце по, смо- по, по ту маліну, ото наше.
А то каналізація, да?
Да, то с- антисептик стоїть. Марточка, ти прийшла до мене теж, всі вони ходять за мною.
Так, я щас в процесі. Ви розказуєте, щось цікаве розкажіть.
Що цікаве росте? Все ж росте, огірки, помідори, е, перець сіяла в цьому ро- садила в цьому році були.
Розкажіть.
Ото он клубніка, то її треба прополоть, вона вже заросла вся. Осінь не прополола баба. А то були помідори. А це ось, бачите, цибулька, чесничок, чи наоборот, ну десь посіяла одне й друге. Уже він вилазить, я зараз побачу, це що тут. Ага, це цибулька, да. Це цибулька ось росте, посадила ось осінню. А це чесничок ось.
Пальма, що ви робили.
Там уже вилазить. О.
Так, а ви як е, будинок продасте, ви собаку залишите чи з собою заберете?
Та я не знаю, я її не хочу залишати нікому. Як хто захоче сильно, то його залишу. Пальмочка, Пальонечка. Ти хороша моя дівчинка, вона хороша дуже. Вона така покірна, але для двора сторожиха.
Короче, о- о, Пальма і Марта у, цей, у вартість не входять, тільки з, з додатковою ха- гарною доплатою.
Да, хороша. <laughs> Да, безплатно, безплатно будуть іти. М, А це, а це сусідська садиба заросша, бачите, яка.
Угу.
Оце хтось купить, як його обробити, я не знаю, звісно, вже.
Та трактора заганяє, щоб переорав все.
Ой, вона переорала, та тут такі кульдобіни, що м- дід як <laughs> біг за, за чи це, а це коли ще друга собака назвала. Щоб забрати ту собаку, так <laughs> як упав у яму якусь, <laughs> кажу, ноги поламаєш. А це чесничок, ти бачиш, вже починає виходити.
Ну, да.
От.
Магазин у вас скільки? У вас тут п'ять магазинів, по-моєму, в селі, да?
У нас, ні, не п'ять.
Два на посілку, наскільки я знаю.
А, це як там уже вважати, що цей магазин у старому селі, тут і один, ось отут по тій вулиці два, а там аж за лісом три.
І то новий ще магазин
І отут, де в'їжджаєте, то тут чотири виходить, так. Чотири магазини.
на виїзді в Чорнобильському посілку, е, в то, чо- другий, ото в центрі, оце що е, Саша, е, ну, і молодий, я не знаю, як його.
О, о, да, да, з тої сторони, да.
Лита...
А, то це, а, то це Ситайло, да, да.
Сі- Сітайло, Сітайло. Сітайло. Третій вагончик такий, що там е, торгують водичкою.
Да, там він, то він,
Четвертий на дорозі і п'ятий. Та я щас надіну, нічого страшного.
ой, Боже мій. Ій. А я забула, що це у мене тут така штука.
Так, щас надіну. О, все.
Ага. О.
П'ять магазинів. П'ять.
Да, за лісом там теж є. І тут.
Ліс поряд у вас, да?
І ось, да, ось що це за, отако по цій вулиці, оця вулиця ось іде, оця вулиця рядом. І так іти туди, там магазин теж.
Угу. І ото лісок уже, ото видно. Отсюда, отсюда я бачу, не знаю, чи на камері буде видно, але то ліс.
Там лісок, да. І з тої сторони, і з тої сторони це ж е, там магазин. Було два, але вже один остався.
Да. І озера рядом. Поряд є платне озеро і безплатне.
<laughs> Безплатно.
Безплатно. Ну, те, що безплатно, да, то можна безкоштовно, можна в будь-який час приїхати половити рибу.
Да, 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 безкоштовно, да.
Так, ну йдемо ще.
Ой, який вітер. Що. Я по...
Що ви не.
Я покажу вам ту хату, підемо. Оцю хату.
Ну, то вже зараз це до- покажіть це, ми зараз знімемо його біля фасаду, тут будинок, а потім.
Ага, добре. Е, е, Ось бач, петрушка ходить, сходить уже. <laughs> Молода петрушка позаросла, бачиш, скільки драпала.
Ну, ну.
Воно вже одне Вітя розколупав, приходив. А це треба теж ви- якось виколупати, да викинути.
Ну, ми будемо для вас шукати гарних покупців.
Да.
Да, гарних покупців.
Тільки так.
Да. І, до речі, нагадаю, що якщо у вас є сертифікат, є по єВідновленню, програми, по програмі ми теж працюємо. Якщо вам гривні кинуть на карточку, ви за таке будете продавати чи ні? Ну, так і ми продавали оце Марії Іванівні.
У Марі... А, якщо по сертифікату?
Є сертифікат вона.
Ну, я не знаю, як це воно, ви розкажіть мені, я так не розумію.
Ну,
Ну, і вони гроші платять, то їм дали сертифікат, і ти.
дивіться, ви відкриваєте в банку рахунок, і, і, да, і вам на рахунок приходять ці гроші, е, сума.
Ну, у мене є с- карточка, де я получаю пенсію. Ну, понятно.
І єдине, що ви там не можете зняти більше ста тисяч гривень в банку в день.
А я...
Тобто по, по курсу ен бе у ви подумайте, п- переговорите там з дітьми, а потім ми вже там, ну, напишемо ще.
Ну, у мене зять там в курсі діла там.
Ну, переговоріть з дітьми, а потім мені скажете, чи готові так продавати, чи ні.
Ярослав. Ярослав знає, він юрист.
Бо дуже багато зараз переселенців із цими сертифікатами, які
Юрист. У мене, у мене хлопці теж <laughs> продають стільки багато. Що це ви не сказали, що ви продаєте? Я говорю, у мене хлопці свої вже є.
вже є, справді. Так, ми ще вокруг дома, е, будинку обійдемо, <clears throat> знімемо.
Угу.
Ярослав ще зніме. Ну, фундамент хороший, фундамент високий.
Ну, він вже, звісно, треба його ремонтувати.
Я тут навіть на, на кришу, на дах, на чердак я не лізу, тому що я знаю, що, що, що не тече, що доска вон видно, що
Ні, там нормально все. Там у нас нормально. У нас взагалі на другому поверсі там можна робити комнату. У нас перекриття металічне, і у мене знайомі, одні, ну, з нашого села люди там, <clears throat> сусіди, вони живуть по тій вулиці, оце, те, то вони зробили собі на другому поверсі комнату.
можна. Кажіть, кажіть.
Приходять ї- діти літом приїжджають, і вони там м, живуть гарно. Так що там можна робити, хто ж захоче, з- можна зробити там кімнату. Ось о, зробили ремонт, бачите, який сумасшедший. <laughs> Тут їздили такі машини круті, що на один раз не хватило б грошей.
Ні, будинок тут взагалі у вас дуже гарний будинок побудували.
Ну так правильно, це от, б- такий будинок був точно, як оце стоїть. Ось.
Ну, у вас дуже гарні вулиці.
От у нас, у нас, да, от показували у Селичівці якусь хату продають, я подивилася.
Ва- Вулиці всі насаджені цими. Продали. Ой, сьогодні продаємо.
Е, да?
Сьогодні продаємо у п'ять часов годин, оформляємо в Києві, да.
Ви продаєте? Правда?
Селищівки, да.
А якась бабушка, да, там була? Чи може ще там є? То бабуля якась показувала її.
А, в Селищах, підожди, це ми, ми сьогодні, що я перепутав, вже Сазанку в Селищівку перепутав.
Селичівка. А, Сазенки міняється. Все.
Це сьогодні ми Сазенкові Чорнобильський будинок продаємо, а то в Селищівки ще не, не цей, не, не цей.
Я поняла. У Селичівці якийсь дяденька ходив там з нею, з жіночкою старою, теж такою, як я.
Да.
Але мені там не, не сподобалось зовсім. Якось так розкидано, хата десь там.
Ні, то там не новий будинок. Оц- Оце це нові будинки капітальні.
Ні, не нове.
Він буде стояти сто років, нічого там криша не потече.
Да. Да.
Не цей. Да. Е, давайте обійдемо. Ти ще ти сняв вокруг будинку, нормально? Знімаю. Давайте обійдемо ще вокруг будинку, покажете, що там ще. І
Ну, все. Тут на, у мене така трава росте, <laughs> її не копала.
І не, і не, то не косили. Де вона попадала.
Ви скажіть за сусідів, які сусіди е, по сусідству теж гарні сусіди чи такі є неблагополучні?
Ні, гарні сусіди, це як молоді купили. Максим, це він нам все услужує, Максимка.
Оце молоді, да?
Максимка нам все робить, купляє і мене втягне кудись на, ма- ма- те, на Баришівку чи на Березань. То й мене бере з собою. А це Надежда, вони тут сидять, діл- виділує все. О, то вона теж хороша жінка, отлічна. Це Надежди нема, зараз вона продає цю хату. Оце хата дуже-дуже.
Продається.
Там Юля, дочка, такий ремонт поробила.
Да. Ну, по- побачимо. Е, в общем, дякую, що показали наш будинок.
Всередині.
Е, Надію, що швидко вона на покупців. Друзі, вартість на будинок буде в описі під цим відео, та вартість буде зазначена на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа.
Да.
Е, Дякую за огляд. Бажаємо безпечних угод та гарних продажів. Кажіть, до побачення глядачам нашим.
Дякуємо, до побачення.
Все. До скорих зустрічей.
Дякуємо, до побачення. Да, щоб скоріше зустрілися. <laughs>
Друзі, ось дорога, яка веде із е, селища Баришівка, де є залізнична станція, супермаркети і таке інше. О, Вона веде на Корніївку, по дорозі є озеро, е, класне дуже озеро, де можна за плату половити рибу. Також є озеро. Ми його показували в минулому відео. У нас є попереднє відео, де ми робили огляд будинку в селі Корніївка, який вже, до речі, проданий. Ось є одне озеро по в, самій, в самому селі Корніївка, яке безкоштовно, де можна половити рибу. Також там є ліс, де можна позбирати гриби. А є е, ще одне озеро, ось ми на ньому, яке знаходиться по дорозі з селища Баришівка в село Корніївка. Ось таке чудове озеро. Воно, мабуть, платне, я сам не рибак, я більше охотою займаюсь. Воно щас, якщо почуєте, як водичка шумить, воно чутно. Друзі, якщо бажаєте продати свою нерухомість в містах Яготин, Березань, Баришівка, Згурівка або найближчі села, телефонуйте, наші контакти є в описі під цим відео, або заходьте на наш сайт з нерухомості рідний край крапка ком крапка юа. Дякую за цей чудовий огляд. Також не забувайте підписуватись на наш канал в Ютубі, ставити свої коментарі, як позитивні, так і негативні. Ми дуже позитивно відносимося до критики. Критикуйте нас, ми тільки будемо вам вдячні. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів. До зустрічі!